Прощення. Важливо не тільки пробачити заподіяні нам образи, але й дозволити внутрішній конфлікт, який ми відчуваємо через те, що дозволяли комусь чи чомусь завдати собі шкоди. Вміння прощати себе – важлива частина цього процесу. Біль від усвідомлення того, що ми не змогли захистити свою внутрішню дитину, а потім продовжили завдавати собі шкоди, може бути майже такою ж руйнівною, як і сам досвід, що травмує. Щоб почати рух від образи до внутрішнього спокою, необхідно усвідомити завдані збитки, опрацьовувати те, що зійшло, а потім знайти новий підхід до здобуття внутрішнього спокою та розуміння. Це не так просто, як здається. Люди – істоти горді. Ми схильні чинити опір признання всього, що виставляє нас у поганому світлі. Визнання, що ми самі припустилися помилки і дозволили події вплинути на те, що трапилося багато років тому, одночасно принизливе, але й протверезне. Це одна з причин, з якої розум так старанно працює, щоб підтримувати статус-кво та змушувати нас робити одні і ті ж речі одним і тим же способом, навіть якщо це контрпродуктивно і в кінцевому рахунку буде стримувати нас. Правильно і те, що ми істоти звички. Мозок працює понаднормово, щоб утримувати нас на знайомій території, навіть коли це місце наповнене болем та стражданнями. Ви можете усвідомити потік тривожних повідомлень, які вказують та закликають на те, що ви помиляєтесь і все не так уже й погано. Висвободившись від безпечних усталених моделей поведінки і думок, ви можете відкрити для себе справжнє зростання і придати глибший особистий сенс свого минулого досвіду. Що означає справжнє прощення? Справжнє прощення має на увазі набагато більше, ніж просто порятунок від поганих почуттів. Це дія, яку ви навмисно робите, щоб щось змінити. У процесі прощення людина приймає свідоме рішення зцілитися від болю минулого, виявляючи та визначаючи свої почуття відмовляючись бути жертвою минулого та відповідаючи співчуттям і розумінням людини чи події, що завдали біль. Наш розум – експерт у пошуку способів покарати себе за те, що ми не зробили і що зробили неправильно. На жаль, такого роду атаки просто підтримують негативні посилання на те, що ми неповноцінні люди. Наше емоційне здоров'я залежить від здатності відключитися від таких руйнівних повідомлень і натомість звернутися до себе та іншим у жалісливій та зцілюючій манері. Ми повинні бути більш усвідомленими в плані свого непорозуміння, засобового оточення та відключити шум у голові, який, схоже, постійно лає на нас і на нашу невідповідність. Знайдіть хвилинку, щоб розслабитись і глибоко вдихнути. Сконцентруйтеся на своєму диханні і дозвольте розуму очиститися. Усе в порядку, ви в безпеці, прямо зараз. Деякі люди відчувають почуття тепла та благополуччя. Це добре. Побачте себе таким, яким ви є у справжній момент. Уникайте спокуси задуматися. Ви тут не для того, щоб виносити судження. Замість цього зосередьтеся на своєму подиху та усвідомте кожну частину свого тіла, від верхівки до кінчиків пальців ніг. Ви повні та цілісні. Насолоджуйтесь почуттям прийняття себе, яке приходить з цим усвідомленням. Ви повні та цілісні. Вибачте та відпустіть. Вправу, яку ви щойно виконали, насправді є різновидом медитації, який може влаштувати кожен, щоб розслабитися і відволікатися від негативу. Деякі вирішують виділити особливий час та місце для практики медитації. Інші включають її у повсякденному житті, роблячи перерви у своєму напруженому графіку, щоб відновити рівновагу та спокій у внутрішньому світі. <clears throat> Розвиток усвідомленості за допомогою медитації – лише один із засобів налаштувати себе на прощення та зцілення. Зосередивши увагу на сьогоденні, ви можете розвивати співчуття до себе у дитинстві, Відкиньте руйнівні <clears throat> окови болі та страждання, які стримують вас, і відпустіть свій біль. Ви більше не жертва минулого. З цього моменту ви будете ставитися до себе з любов'ю та співчуттям. Ви гідні поваги та кохання. Досягнувши істинного прийняття себе, ми опиняємося в змозі відпустити минуле і практикувати зцілююче прощення. Більше немає необхідності лаяти себе за те, над чим у той час ми не мали влади. Натомість треба рухатися далі, вирвавшись з полону хворих емоцій з минулого. Іноді це приведе до нового усвідомлення того, наскільки сильними ми повинні були бути, щоб пережити такі важкі обставини. Часто ми сповнені подяки, відкриваючи дивовижні можливості, які здатне запропонувати життя. Позитивна енергія починає текти, а розум і тіло відновляють своє здоров'я. Як тільки ви пробачите себе, зможете вибачити і тих, хто вас образив. А утримання токсичних емоцій, навпаки, буде стримувати вас і заважати випробувати глибоке почуття внутрішнього спокою, яке призводить до зцілення вашого тіла і розуму. Ви вже визнали, що те, що сталося з вами колись, було неправильним і ніколи не мало статися. Настав час рухатися вперед, усвідомивши, що минуле більше не впливає на вас. Відмовившись відігравати роль жертви, ви зможете бачити свого кривдника таким, яким він є на самій справі, нещасною людиною, яка намагається відчути себе краще, завдаючи біль іншим. Дозвольте собі пробачити його за те, що він зробив, і ухваліть рішення рухатися вперед до здоров'я та нових можливостей. Дякую за увагу.